Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я хочу розпочати цей влог саме з болючого для мене питання. Це питання медичного страхування. Це питання наразі стосується мене, моєї родини дуже щільно, так? Воно в мене дуже актуально наразі. Я в Америці вже так загалом більше 3 років. Перший раз я приїжджала, так, я приїжджала два рази. Я далі, якщо буде цікаво, поступово про себе буду розповідати. Та спершу хочу зауважити, що я розмовляю зараз українською мовою, але все моє життя я розмовляла російською. Я з Одеси і так, звісно, я навчалася на українській мові, але вже в юридичній академії і останніх класах юридичного ліцею. Так? Тому я прошу вас, я дуже намагаюся розмовляти українською мовою і не засуджуйте мене дуже сурово. Домовились? А якщо буде цікаво, я буду поступово розповідати про себе, про свою родину, тому що в мене є загалом що розповісти. Можливо, це буде комусь цікаво, тому що завжди цікаво почути опит людини, людей, які проживають в інших країнах, так? І загалом мають інше життя. Так ось, зараз це вже мій другий приїзд. Перший мій приїзд був у 22-му році. Рік тому я повернулася до України. І ось приблизно 7 місяців тому ми повернулися з дочкою ще раз у Лос-Анджелес. Тут в мене проживає мій син. І це було такою головною причиною, чому ми повернулися знову. Так ось, перший раз, коли ми приїжджали, в мене було, моєї родини загалом, було медичне страхування, Medi-Cal, воно було безкоштовне для українців. Та після того, як я виїхала, я втратила свій статус, Temporary Protective Status. І наразі ми повернулися по United for Ukraine. Як тільки ми повернулися, ми намагалися отримати перше, що цікавило, це безкоштовне страхування для українців. Але мені прийшов лист повідомлення, мабуть, через місяць, що відмовлено у цьому питанні, тому що ми приїхали в Україну другого разу після 30 вересня 2024 року. Тобто нам відмовили. І, звісно, що я стала шукати медичне страхування платне. Тут є декілька marketplace. Ми саме шукали на Covered California. Там можна придбати страхування Ми придбали саме бюджетне, саме базове, якщо чесно, спойлер невеликий, воно нічого не покриває, і які умови, я згодом вам розповім. Воно коштувало $250 на людину, тобто я придбала для себе і для дочки, бо мого сина страхування від його роботи. Так ось, нам коштувало на дві особи $500, тобто $250 на одну людину. І що це таке? Взагалі в Америці страхування поділяється як на металеві рівні, такі, знаєте, у нас самий низький, саме перший це бронзовий, bronze називається тут. Потім йде silver, gold та, відповідно, platinum. І ось у нас цей bronze, що він собою уявляє? Ми повинні на протязі року сплатити 6 тисяч доларів за кожну людину до кінця року. Це можна зробити зразу, це можна зробити поступово, частками, частками в якому випадку. До прикладу, ви, не дай Боже, людина, яка придбала цей рівень страхування, потрапляє в якусь emergency ситуацію, так, госпіталювання чи якесь медицинське втручання, та їй, до прикладу, виставляють рахунок, хай буде 3,5 тисячі доларів. Вона повинна буде його повністю сплатити. Чому? Тому що у неї цей внесок, він складає 6 тисяч по цьому тарифному плані, скажімо так. Да? Тобто 3,5 вона сплачує за свій рахунок та буде сплачувати ще інші платежі, якщо вона не сплатить цю суму 6 тисяч доларів. Та тільки після цього страхування почне щось покривати. Наразі навіть appointment до лікаря не завжди покриває навіть 50%. Тобто, до прикладу, ти приходиш на первинний огляд, на консультацію навіть, і тобі виставляють рахунок, до прикладу, 100 доларів. Ти повинен будеш сплатити, мабуть, доларів 60, 50, 80. Це залежить від лікаря та від лікарської установи. Ось, я що хочу вам сказати, що взагалі, загалом, да, це моя велика біль та мій великий страх, особливо я як мати, в мене діти тут, і ти розумієш, що питання здоров'я, воно взагалі завжди буде першим питанням, яке хвилює людей, так? І ти розумієш, що тут ти повинен бути здоровим, але все це зрозуміло всім. Та існує багато випадків, коли стаються ситуації, і тобі потрібне кваліфіковане медицинське обслуговування. Та тут ти його вряд чи отримуєш, точніше, ти його отримуєш, мабуть, але тобі повинно буде сплатити такий величезний борг, І це йдеться мова про десятки тисяч доларів, не про 3,5 умовні, які я привела ось тут у якості прикладу. Ви знаєте, я намагалася багато разів ще там, 2 роки по тому. В мене були питання стосовно мого здоров'я, в мене сколіоз, на фоні цього в мене проблеми з судинами, з серцем. І я намагалася хоча б отримати можливість зробити УЗД, так, ultrasound так називається. Я навіть не могла довести лікарю, що я маю у цьому необхідність. Хоча я намагалася пояснити, я поясняла, що в мене те, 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 що в мене є, які в мене хвороби, скажімо так. Головна хвороба – це сколіоз, і вже з неї слідкує, що інше, так? Інші проблеми зі здоров'ям, інші стани. В мене були періоди, коли в мене був високий артеріальний тиск. Я не змогла навіть отримати направління на УЗД. І щоб ви розуміли, зараз я вже, як я вам сказала, купляла цю страховку, я розраховувала, мабуть, що буде ситуація трошки інша. Так як, звісно, що ти розумієш всі <laughs> цікавини страховки, страхування тільки коли ти стикаєшся з ситуацією, так, де ти з'ясовуєш дуже багато цікавих фактів. І наразі я розумію, що мені потрібно буде все ж таки, навіть я сплатила страхування, все рівно мені потрібно буде шукати МРТ, тому що наразі мені вже потрібно зробити МРТ, вже не тільки ультразвук мого позвоночника. МРТ моєї спини, різних відділів, для того, щоб з'ясувати, де саме в мене цей зажим, так, ця проблема. І тут повинно сплачувати за кожний участок, так, за кожну ділянку цього позвоночного стовпа. І це, звісно, немалі кошти. Тобто 2 роки тому моя подруга робила МРТ тут, і вона ще тоді мені казала, що МРТ коштує 1200 доларів. Ось. Тобто мені потрібно 3 ділянки, тому це можна помножити на 3 цю суму.
І знаєте, я ще не дивилася, які для мене є варіанти тут. Це я тільки володію інформацією, яка була там 2 роки по тому, але я не думаю, що якось ціни змінилися і зменшилися. Це те, що мене турбує наразі, знаєте, як питання, яке ти не знаєш, як вирішити. Бо ситуації бувають різні, ситуації бувають жахливі, і з кожному родині це може трапитися, не дай Боже. Ось тому ситуація саме з медичним страхуванням тут, в Америці, мені здається, складніше навіть, ніж у Європі. Бо в мене є родичі во Франції, і декілька років тому вони теж мають там тимчасовий захист. Моя родичка зламала ногу так важко, що їй вставляли металеві шурупи у кістку, потім другою операцією їх демонтували звідти. І це дуже дорогостоящі процедури, да, операція ця дві. Та там повністю страхування це відшкодувало, так, чи як я можу сказати. Я не знаю, як змінилася наразі ситуація з цим питанням у Європі, але тут, в Америці, якщо ти приїхав після 30 вересня 2024 року, а я з дитиною повернулася саме після цього терміну, ти вже не маєш права на безкоштовне страхування. У Європі, наскільки мені відомо, таких обмежень немає. Це, звісно, величезний плюс. Та навіть якщо я згадую, що тут було це безкоштовне страхування, то такі серйозні медичні втручання, як операція, про яку я вам зараз розповіла, до прикладу, во Франції з моєю родичкою, тут навіть жодного шансу немає, що яка-небудь страхова, навіть платна і дорога, покриє на 100%. Ось. Тому такі тут справи. Вирішила з вами поділитися моєю біллю, розповісти, як тут <laughs> у нас, як тут ми зараз живемо, тому у нас, як тут в нас це відбувається з медичним страхуванням. І якщо вам буде цікаво, я побачу, що є бажання, щоб я знімала далі відео на цю тему, на тему того, як ми проживаємо в Америці, як тут у нас справи, що, як. Чи є цікавість, я буду надалі знімати та розповідати поступово про те, як ми тут живемо вже наразі більше 3 років. Дякую вам за перегляд. І, будь ласка, підтримайте моє перше відео вподобайкою та підпишіться на мій канал, і будемо разом просувати україномовний контент. Дякую вам за перегляд. Бувайте!